Я туди завжди готова. Якщо апарат президента і ті, хто цим займаються, будуть вважати це за потрібне, я поїду. Наступне запитання.
Пані Надія, завтра будуть судочинство, зміни до Конституції голосувати. За цим, е, за тим законом, який є, не передбачено, що будуть звільняти всіх суддів, а буде проходити лише переатестація. Чи будете ви підтримувати, як ставитесь до нього?
Я вам поясню, що, по-перше, ще немає порядку денного. Дуже вам треба так близько? Немає ще порядку денного, я не, не знайома ще з цим законом. Я зараз йду над цим працювати. Я ще не можу вам сказати, буду підтримати чи ні, бо я його не читала. Запитаємо завтра, зранку хоча б, я не знаю, чи може.
От розкажіть свої враження від першого і другого дня. Ви так швидко освоїли.
Без лірики, без, я, без, я вчуся швидко, в ритм входжу швидко, без лірики, тому що це запитання на вічність. Таке, говорить. Ще є якісь важливі запитання? У мене важливі зустрічі.
Що сьогодні було важливо ухвалено, на ваш погляд? Чи все-таки говорили в основному про якісь загальнополітичні, але ніяких рішень не приймали? Що взагалі результативно було?
Ну, перше читання пройшли закони, якби це означає далі до роботи. Були закони, зараз саме важливе трохи інше, але в принципі немає нічого неважливого, тому що і земля, і екологія важливо, і ще якісь там, ну все важливо було, добре, що так більш-менш все пройшло. Ще якісь запитання?
У вас є е, якась позиція щодо цих Т С К по офшорам? Ви чули про них взагалі?
Дівчата, я зрозуміла вас. Давайте так. Перший тиждень, всього лише перший тиждень після тюрми. Я не пішла в відпустку, я не сіла ні одного дня, я сплю по дві-три години в день. Я перший тиждень тягну тільки те, що мені, що всім важливіше, це те, щоб наші залишилися живими. Давайте розберемося з першою темою. Далі я розумію, що важливо все, корупція важлива. Якщо я зрозумію, що з першого, з понеділка я зможу потягнути ще одну тему, я в неї включусь і будемо говорити про неї. Я поки що не включаюся, тому що якщо включусь, то я виключусь десь в іншому місці.
Скажіть, будь ласка, щодо можливості вашого входження у тристоронню контактну групу цю Мінську?
Тільки що розказала, не повторююся. Все, давайте, бо немає.